Окупанти 4 рази вдарили з авіації по Степногірську та Кам'янському. Стільки ж обстрілів з реактивних систем залпового вогню прийшлося по Новодарівці. Загалом під ворожим вогнем опинилися 12 населених пунктів області. Потерпали від атак безпілотниками, ударів з артилерії та РСЗВ.
Ворог завдав 196 ударів по запорізьких містах та селах. Постраждалих серед місцевого населення немає. Надійшло 12 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Тим часом на Запорізькому напрямку завершили облаштування мобільного командного пункту. Він забезпечить військовим надійний зв'язок і комфорт для ефективного керування операціями. Простір обладнали сучасною вентиляцією, інтерактивною панеллю, телевізорами, меблями, камерами відеоспостереження та зарядними станціями для забезпечення енергонезалежності в польових умовах. Нагадуємо про те, що триває безплатна евакуація з прифронтових громад. Минулого тижня зі Степногірська та Таврійського погодилися виїхати 13 жителів. Нагадаємо, для переїзду із небезпечних територій необхідно звернутися до гарячої лінії координаційного гуманітарного центру, номер якого ви зараз бачите на екрані, або зателефонувати до поліції.